ГеройCar щодня не припиняла постачати автівки військовим. То як відгукуються зараз люди і де шукають авто? Далі.
З літа дві тисячі двадцять другого у цій автомобільній майстерні обслуговують, ремонтують, фарбують автівки виключно на фронт.
Пригнали з Європи перші чотири Volkswagen Т чотири мікроавтобуси, а також першу машину пригнали з Америки, швиденько відремонтували і передали військовим. І тут виявилося, що потреба в таких автомобілях надвисока.
Бо автівка на фронті – це логістика, підвезення боєприпасів, евакуація поранених. Після початку повномасштабної забезпечення війська машинами взяли на себе волонтери. Сотні людей, які хотіли допомогти Збройним силам, шукали пікапи за кордоном, переганяли і тут безкоштовно ремонтували і передавали хлопцям. Так почалася ініціатива «ГеройCar». Зараз передали вже триста сорок авто різним військовим частинам.
Дякуємо вам, панове українці, за таку змогу разом з ГеройCar України, за те, що надали автівку. Разом ми сила, разом до перемоги.